Село Богданівка на Дніпропетровщині. Всього 14 кілометрів до фронту. Там щодня чутно вибухи. Люди тікають, хто куди може. Але є ті, хто залишився, як пані Ніна, бо просто немає за що зняти житло в безпечному місці. 10-15 тисяч гривень – це непідйомна сума. І держава нічого не пропонує натомість. А тепер погляньмо, як це виглядає за кордоном. Українці в Європі отримали тимчасовий захист, житло, виплату, роботу, підтримку. Є програми, коли європейські родини приймають українців, а держава компенсує витрати. Є база даних, координація, системність. Люди зовсім не залишаються на вулиці. А тепер реальність тут, у нас. Сотні тисяч переселенців подали заявки на житло. Із них держава закрила лише 63. Тільки вдумайтесь в цю цифру – 63. Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України дуже пишається своєю діяльністю за кордоном. Прес-конференції, форуми, гучні заяви про підтримку діаспори. Але в мене одне просте питання. А чи не хочуть вони, бува, зайнятися Україною? Бо поки сотні тисяч переселенців шукають дах над головою, у нас, здається, влада шукає, чим би ще похвалитися і висвітлити це в новинах.